Це дійсно сухо, дуже сухо. Вже два місяці, як не було дощу. Знаєте, давно не було такого дощу. Наразі люди залишаються без електрики і води.
Are without power, uh, people are without running water.
Коли ви йдете на прогулянку, коли ви бачите, що вода більше не тече, то це трохи дивно. Ви бачите пересохлі струмки, де раніше були джерела, текла вода, але більше немає ні краплі води.
Влітку минулого року сотні муніципалітетів Франції зіткнулися з проблемами водопостачання через посуху.
З червня дві тисячі двадцять другого року і по теперішній час це стан посухи, тому закономірно, що через брак води ми більше не користуємося водою.
Підземні води забезпечують близько двох третин виробленої питної води країни. А чого ж очікувати влітку дві тисячі двадцять третього року, якщо країну вже вразила історична зимова посуха? За даними Метео Франс, в період з двадцять першого січня до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року впродовж тридцяти двох днів поспіль не було дощу, що є найтривалішим періодом, коли-небудь зареєстрованим з моменту перших вимірювань кількості опадів. Наслідком цієї тривожної ситуації є пересихання ґрунту, який і так ослаблений.
Це дійсно сухо, дуже сухо.
І як довго це відбувається?
Вже два місяці, як не було дощу. Дійсно, існує дуже значна нестача води. Необхідно три-чотири тижні безперервного дощу, який, сподіваюся, зможе надолужити згаяне з вересня минулого року.
Багато пересохлих озер і русел річок стали просто невпізнаваними. Кліматичні умови призвели до падіння швидкості течії Луари, найдовшої річки Франції, внаслідок чого в її руслі ще більше оголилися піщані мілини. А не так давно, тринадцятого березня, Бюро геологічних і гірничих досліджень Б Р Дж М опублікувало бюлетень, згідно з яким рівні ґрунтових вод залишаються нижчими за норму, причому вісімдесят відсотків – це рівень від помірно низького до дуже низького. До речі, цього ж дня в країні було побито численні рекорди тепла, коли температура піднялася вище двадцяти семи градусів за Цельсієм. Небувала спека і посуха сприяють водній кризі, яка вже зараз спостерігається в багатьох країнах Європи. Що на нас чекає в найближчі роки? І в чому справжня причина таких кліматичних явищ? Дивись на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Чергове лихо обрушилося на жителів південного сходу Туреччини, які пережили нещодавно фатальні землетруси. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року зливи, що випали в Адиямані та Шанлиурфі, спричинили сильні повені. Повідомляють про понад десять загиблих і багато зниклих безвісти. У постраждалих районах водолази ведуть пошуково-рятувальні роботи. Жителів перших і цокольних поверхів закликали до евакуації.
Востаннє я пам'ятаю такі шторми, коли я навчався у середній школі, знаєте, давно не було такого дощу.
Жителі штату Каліфорнія в США вкотре з початку цього року переживають нищівний удар стихії. Зливи, що розпочалися дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, призвели до масштабних повеней із зсувів ґрунту, внаслідок яких загинули люди. Надзвичайний стан оголосили на більшій частині штату. Майже десять тисяч жителів отримали наказ про евакуацію. Багато основних доріг було затоплено, внаслідок чого деякі населені пункти виявилися повністю ізольованими. Понад п'ятдесят чотири тисячі людей залишилися без електрики.
Це наш єдиний шлях туди і назад. Це впливає на наше повсякденне життя. Ми не можемо дістатися до роботи. Електрику вимкнули. Хто знає, можливо, у нас зараз немає води, бо прорвало водопровід.
Тож наша дорога повністю зникла. Ми не можемо нікуди добратись. Ми і, напевно, близько двох будинків за нашим будинком. Так, дорога повністю обрушилась і зникла.
одинадцятого березня ситуація ще більше загострилася після того, як в окрузі Монтерей стався прорив дамби на річці Пахаро. Було відкрито десятки притулків для розміщення людей, які рятувались від стихії. У першій декаді березня від повеней постраждали і жителі латиноамериканських країн. Щонайменше шестеро людей втратили життя внаслідок злив на півночі Перу, викликаних потужним циклоном Яко. Понад дві тисячі будинків були серйозно пошкоджені. Ще на початку березня було запроваджено надзвичайний стан на шістдесят днів у кількох північних регіонах, зокрема в Ламбаєке, П'юра і Тумбес. Циклон зачепив і сусідній Еквадор, де стихія також забрала життя людей. Найбільш постраждалим від сильної повені виявилося місто Чоне в провінції Манабі. А на африканському континенті тропічний циклон Фредді одинадцятого березня знову приніс повені, руйнування і забрав людське життя в Малаві та Мозамбіку. Вперше він обрушився на ці країни наприкінці минулого місяця.
Сьогодні вранці ми проїхалися містом і його околицями і побачили, що безліч дерев повалено і зірвано дахи шкіл, будинків, лікарень.
We walked around the city this morning and the surrounding areas, seen many, many trees fallen, roofs ripped off of schools, homes, hospitals.
Місто позбавлено електропостачання.
Uh, the city has lost access to electricity.
Наразі люди залишаються без електрики і води.
Uh, people are without power. Uh, people are without running water.
Нема стільникового зв'язку, що ще більше ускладнює комунікацію і координацію дій, а дощ досі йде.
There's no cell phone coverage, which is making connectivity and coordination a challenge. Uh, the rain continues to fall. Um, There's already flooding yesterday in many areas of the city, even before the cyclone had arrived.
Вчора багато районів міста вже постраждали від повені ще до приходу циклону, тож цей дощ значно погіршив ситуацію.
And so this rain is going to have made the situation a lot worse.
Зараз ми стежимо за ситуацією, яка, як мені здається, є потенційно великомасштабною гуманітарною катастрофою, де справді необхідна додаткова підтримка.
We're now looking at the situation, I think, of a potentially large-scale humanitarian disaster. Additional support is urgently needed.
Нагадаємо, що Фредді сформувався на початку лютого дві тисячі двадцять третього року в Індійському океані і став найтривалішим за весь час спостережень за циклонами в цій частині світу. Він забрав життя понад двохсот людей на південному сході Африки, зачепивши Маврикій, Мадагаскар, Малаві та Мозамбік. На початку березня на іншій частині континенту сильна злива, що тривала кілька годин, спричинила повінь у деяких районах Аккри, столиці Гани.
У цей самий час водна стихія змусила покинути свої домівки і жителів Австралії. Тут зливи спричинили сильні повені на північному заході штату Квінсленд. Рівень води в місцевих річках перевищив критичні значення. Паводкові води затопили цілі міста, заблокували автомобільні дороги та залізничні колії, порушили постачання продовольства. Великі повені впливають на здоров'я, умови проживання та життєзабезпечення людей на всіх континентах Землі. Чи можемо ми змінити ситуацію? І що залежить від кожного з нас? Дізнайся на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є», який відбудеться двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року.